Всім привіт! Сьогодні ми будемо обслуговувати електродвигун з велосипеда «Gazelle». А для початку нам прийдеться зняти ці чудові гальма. Гайка тут не зажата, так що можна викрутити пальцями. Або, як підказала мені сьогоднішня практика, взяти ключ на 17 і викрутити все по-людськи. Беремо, знімаємо гальма. Гальма знімається без зусиль, як ви бачите, гальма тут непогані, ролерні. А про їхнє обслуговування я, напевне, викладу в слідуючому відео. Відкладемо гальма в сторону і займемося нашим електронним девайсом. Тепер нам потрібно зняти бокову кришку. А для цієї операції нам понадобиться шестигранний ключ. А тепер ми відкручуємо ці всі 6 болтів. За допомогою монтажу це буде дуже швидко. Ну, як бачите, ми болти повикручували, а тепер ми переходимо на другу сторону. А наступна наша задача — витягнути двигун з корпусу. Витягуємо фіксатор дроту. Демонтуємо його обережно, щоб не пошкодити ізоляцію проводу. Тепер у нервопатолога беремо молоточок і лупимо обережно по оськи, поки не отслоїться кришка. Ну ось, двигун у нас вискочив, тепер ми його демонтуємо. З певним зусиллям ми його витягуємо. Ось ми і демонтували цього красеня. Далі ми розберемо редуктор. А для комфорту ми цього пацієнта зафіксуємо в тіски. Ця кришка напресована, прийдеться попотіти, щоб неї зняти. Просто руками вона не піддається, тому ми беремо киянку і обережно неї підстукуємо знизу. І тут кришка сама відлітає. Ми тут бачимо стальну шестерню і механізм тріскачка. Вротком відпускаємо всі гвинти. Беремо в руки шуруповерт і викручуємо всі гвинти. Ця частина корпусу у нас напресована на оськи шестерень. Якщо не виходить збити кришку редуктора руками, то нам на поміч прийде киянка. Обережно підстукуємо, як я це роблю на відео. Після демонтажу корпусу редуктора ми бачимо три нейлонових шестерні.
Далі ми демонтуємо шестерні. Підшипники тут чухають себе добре, без люфта. Звертаємо свою увагу на центральну шестерню, бо якщо ТО проводилось горе мастерами, вони ставлять шестерні не по міткам. І шестерні швидко виходять із ладу, за того, що вони просто стерлись. По вироботці центральної шестерні можна побачити цей момент. Далі нам потрібно зняти обгонну муфту, або, як в неї ще в народі називають, тріщоточний механізм. Гвинти посаджені дуже міцно. Щоб їх нам демонтувати, нам допоможе вибивна викрутка. Ми за кадром неї демонтували і вимили в бензині. Тепер беремо мастило, змазуємо посадочні міста під пружини. Беремо, ставимо пружини на свої посадочні міста. Далі беремо мастило і смазуємо ті міста, де нас повинні двигатись ролики. Тепер ролики можна ставити на їхні законні міста. До речі, над цим завданням треба довго попотіти. Далі беремо шприц і смазуємо ролики в своїх уже посадочних містах. Тепер беремо цей весь механізм і прокручуємо, щоб всю смазку розподілити по всій площині. А далі збираємо все в обратній послідовності. Тепер беремо двигун свіженький, чистенький після ТО. До речі, підшипники ми в цьому двигунові не міняли, ми їх тільки вимили та змазали. У них пробіг маленький, люфта немає, ще поїздять. А далі редуктор збираємо в тій самій обратній послідовності. Але треба не забувати про деякий нюанс, що мітки на шестернях повинні совпадати і зорієнтовані на центральні шестерні.
Також не забуваємо смазати шестерні. Ми смазуємо шестерні спеціальною силіконовою смазкою, яка спеціально створена для пластикових шестерень. Далі беремо, сажаємо кришку редуктора. І обережно киянкою сажаємо його на свої посадочні міста. Потім закручуємо це все діло гвинтами, це я зроблю за кадром. Далі ставимо кришку корпусу. Коли ви будете неї надівати, зверніть увагу, щоб шестерні всі співпали. Ми беремо другу частину корпусу, через отвір продіваємо кабель. Підшипники на корпусі теж вимиті, смазані. При збірці корпусу є один момент. Треба все встановити, не пошкодивши кабель. Наступним нашим кроком буде усадити все в корпусі і закрити плотно кришку. І тут нам допоможе нервологічний молоточок, який ми свиснули у нервопатолога, звісно. Тут сильно не треба гатити киянкою, легенько неї постукуємо лише по корпусу. Коли після цих всіх процедур все щільно прилягло, ми можемо закручувати. Головне, коли ви будете затягувати гвинти, загвинчуйте обережно. Різьба тут алюмінієва і дуже м'яка. І на цій активній ноті наша сьогоднішня праця завершується. Робимо останні штрихи, надіваємо прижимне кільце, яке нас прижимає кабель до оськи. А вмонтувати гальма, я думаю, у вас не складе ніяких труднощів. Дякую вам за перегляд і покедова! Ей, чувак, підпишися.